Ви думаєте, що знаєте тваринний світ? Приготуйтесь, адже качкодзьоб – це ходячий виклик логіці природи. Ця істота з Австралії виглядає так, ніби її зліпили з частин інших тварин, і її дивовижні здібності просто шокують. Сьогодні ми розглянемо 10 цікавих фактів, які доводять, що качкодзьоб – справжній магічний звір. А я вітаю вас на каналі Гра Розуму. Вмощуйтесь зручніше, ми починаємо. Качкодзьоб – один із всього 5 видів ссавців у світі, які відкладають яйця, а не народжують живих дитинчат. Водночас він годує своїх малюків молоком, як і всі інші ссавці. Але це ще не все. У нього немає сосків. Молоко виділяється крізь пори на шкірі живота і стікає в спеціальні борозни, звідки малюки його злизують. Неймовірно, але ссавці качкодзьоба мають отруйні шпори на задніх лапах, які пов'язані з отруйною залозою. Їхня отрута не смертельна для людини, але може спричинити нестерпний біль, набряк і тривалі симптоми, що нагадують гарячку денге. Таких отруйних ссавців у світі дуже мало. Качкодзьоб – один з небагатьох ссавців, який має унікальне електрорецепторне чуття. На його качиному дзьобі є тисячі спеціальних рецепторів, що дозволяють йому виявляти слабкі електричні поля, які генерують м'язи підводних комах і ракоподібних. Коли качкодзьоб полює під водою, він заплющує очі, вуха та ніздрі і орієнтується виключно на ці електричні імпульси. Качкодзьоб проводить до 12 годин на день у воді, шукаючи їжу. Його густе, щільне хутро воду не проникне і чудово зберігає тепло. Перетинчасті лапи і потужний хвіст, що нагадує бобровий, роблять його неймовірним плавцем. У воді він може затримувати дихання до 10 хвилин. У людей та більшості ссавців за стать відповідають лише дві хромосоми – XX або XY. Але качкодзьоб вирішив піти іншим шляхом. У нього цілих 10 статевих хромосом. У самців це набір 5Х, 5Y хромосом. Більше того, частина його генів ідентична тим, що зустрічається у птахів та рептилій.
Ці істоти ведуть переважно нічний або сутінковий спосіб життя. Вони полюють на дні річок і озер, шукаючи личинок комах, черв'яків, дрібних ракоподібних та жаб. Їхні нори мають довжину до 30 метрів і мають кілька входів, часто під водою. На відміну від більшості ссавців, які мають температуру тіла близько 37 градусів Цельсія, у качкодзьоба вона значно нижча – близько 32 градусів Цельсія. Ця нижня температура допомагає йому краще пристосуватись до холодного водного середовища. Молоді качкодзьоби мають зуби, але у дорослих особин вони зникають і замінюються твердими роговими пластинами. Ці пластини допомагають їм перетирати їжу, яку вони знаходять на дні водойм разом із дрібними камінцями. Качкодзьоб має защічні мішки, які він використовує для зберігання їжі, знайденої під водою. Набравши повні мішки, він спливає на поверхню або повертається в нору, щоб спокійно перекусити. Це звучить неймовірно, але у качкодзьоба немає шлунка у звичайному розумінні. Його стравохід з'єднується безпосередньо з кишківником. В процесі еволюції качкодзьоби втратили гени, що відповідають за вироблення шлункового соку та ферментів для розщеплення складних білків. Вчені припускають, що це сталося тому, що їхня дієта, черв'яки та молюски, не потребують сильних кислот для перетравлення. Тож вони – це справжні живі конвеєри. Їжа проходить крізь них майже без зупинки. Чи справді ви все ще думаєте, що знаєте тваринний світ? Качкодзьоб – це доказ того, що природа не має кордонів для фантазії. Ця істота, яка відкладає яйця, але годує молоком, має електричне чуття і отруйні шпори, змушує нас переглянути все, що ми думали про ссавців. Який із цих неймовірних фактів про качкодзьоба вразив вас найбільше? Обов'язково поділіться цим в коментарях. Також підпишіться на канал і поділіться цим відео зі своїми друзями. А я дякую вам за перегляд. До зустрічі у нових відео на каналі Гра Розуму.
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, в науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше? Тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра Розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.